Що ж, Тарасе Олександровичу, сьогодні є з чим вас привітати. Дуже впевнена перемога, найбільш впевнена перемога в першому колі. Ну, сьогодні так здалося з трибун, що гра в три четвірки максимально себе виправдала. Як ви загалом підсумуєте от сьогоднішню перемогу?
Ну, ми виграли, це саме головне. Да. І я вважаю, що ця тактика сьогодні виправдала себе, тому що ми підтримували той високий темп на протязі двох таймів. Ми пресингували, грали активно і майже не давали супернику нічого зробити, ну, окрім стандартних положень. Але суперник добре грав, бився. Ну, сьогодні наша майстерність виявилася трошки краще, і ми перемогли.
Ну, таке питання. В останніх двох матчах SkyUp Futsal не забивав. Сьогодні забили 6, багато били в площину, навіть воротарі багато повідбивали. Сьогодні ментально вдалося з іншим настроєм на зустріч вийти.
Ну, ми працюємо, ми робимо висновки з помилок. І да, хлопці відчувають більше впевненості, і це видно на тренуваннях, і це все переходить на ігри. І я сподіваюся, що в подальшому будемо тільки покращувати свою гру.
Ну, от сьогодні здалося, що настрій був одразу такий максимально заведений. Кожен один за одного, навіть Володимир Удовиченко вийшов там на 40 секунд і вже повідбивав, дуже добре підмінив Володимира Негеля.
Так, сьогодні дуже гарний був настрій у хлопців. У нас один із наших воротарів була важка травма, йому зробили операцію. Так важко все пройшло, і хлопці дуже його підтримали. І я бажаю сьогоднішня перемога в підтримку Максима нашого. І ми його чекаємо, сподіваємося, що все буде добре, він одужає. Тому да, хлопці сьогодні дуже заряджені були на боротьбу.
Ну, останнє питання. Цим поєдинком підсумувалося перше коло, є ще перенесений матч з Харковом. Наступний суперник «Сокіл», з тим, з ким починав SkyUp Futsal свою історію в VBET Екстралізі. Налаштування буде не меншим.
Ні, звісно, в нас зараз домашня зустріч, ще дві домашніх зустрічі. Звісно, ми перед своїми вболівальниками будемо сподіватись грати в атакувальний гарний футбол, для того, щоб сподобалось глядачам. І, звісно ж, будемо сподіватися на перемогу.